Всім привіт! Всіх вітаю, друзі. Так що ж нас очікує в листопаді, да? З листопада місяця. Тут вже залишилися лічені дні. І що українців чекає з листопада місяця? Ну, такого, сказати би, да, хорошого, можна сказати, і нічого. Із хорошого, що там може бути? З хорошого, що те, що Україні таки виділили транш, да, і є кошти, і пенсії, і виплати, соцвиплати, да, виплати вчителям, врачам, всім бюджетникам таки вони будуть і не будуть вони скорочуватися. Да, виділили там якусь допомогу, о, і вона не буде скорочуватися. Да. Всі ми знаємо, що в цьому році, да, в листопаді місяці, вибори президента Америки. Ну, сказати би, да, де Америка і де Україна. Тут до Америки хер наскільки, до України. Да. Але ж все-таки все залежить, хто ж там побідить на виборах. Чи Трамп, чи Харріс, от тут уже воно все залежить. І на тлі цього, на цих виборів, да, все ж Україні тормозяться всяка допомога і тому подобне. Що ж воно буде, да? О. Хто переможе в Америці, так, але 7 числа воно, да? 7 числа, по-моєму, ці вибори. Так, да. Также, що у нас? Верховна Рада прийняла закон в другому читанні вже, да, про податки. Попіднімали податки. Військовий збір з 1,5% на 5%, да, підняли, податки попіднімали, але ж дивіться, ну, якщо підняли податки, да, то автоматично піднімаються ціни на продукти, ціни на пальне, ціни на комуналку і на все це воно все поповзе вверх. Але по комуналці ще невідомо, вроді би таке, як ще комуналку трогати в цьому році не будуть. О, але ж на продукти ціни поповзуть. Подивіться, картопля, да, скільки вже картопля коштує. Картопля коштує вже 30 з чим-то гривень, да, це на очень много. Хліб теж, кажуть, подорожчає на відсотків 20. Якщо він там була хлібина, допустим, да, 20 гривень, то тобі вже вона буде 24. Якщо була там більше, то буде більше. Ну. І дивлячись на це, але ж дивіться, закон прийнятий, да, в другому читанні, але він ще не підписаний. Він лежить. І в нас вже як закінчення да, жовтня місяця, да, то есть, я думаю, що в цьому місяці він підписаний не буде. І тому що якщо його підпишуть в цьому місяці, то він буде вважатися таке, як вже воно буде діяти із заднім числом з 1 октября, ну, цього жовтня. З 1 жовтня. Ну, я думаю, що ну, так ще також президент може заветувати Цей закон. Хоч він і прийнятий в другому читанні, але президент може заветувати цей закон. І я так допускаю, що може бути. Може заветувати. Я можу бути неправий, я не сильно великий експерт, ну так дивиться, якби дивиться, такі непопулярні рішення, да, і тому подобне. Ну, таке, як би сказати, плюсиків набрати, можна і заветувати. О, цей закон про підвищення податків. Але ж, все поповзе до гори, да? З цим законом все поповзе до гори. Всі ціни поповзуть до гори. Підняття зарплати в нас немає і не передбачається, так як заявили в Кабміні, да, що ні пенсії не підніматимуться, ні мінімалка не підніматиметься, нічого не підніматиметься, але ціни підніматимуться. От такі у нас, як би сказати, нехороші новини. Да? Ще закон прийняли про збирання грибів. Да, такий закон збирання грибів, горіхів. Ну, в ліс ви приходите, да, собираєте гриби, ягоди, горіхи. Ну, таке, як цей закон був, але там щось, штраф був дуже малий. Ну, дуже малий штраф був за це, щось там около 20-40 гривень, щось, але вони підняли його до 850 гривень. О, типа в Європу. Але в Європі я так спілкуюся з друзями, кажу, на що там, каже, ні, ми, каже, спокійно собі ходимо, збираємо гриби, ягоди, ніхто нас нічого, ну, не штрафує, нічого ніхто не робить. О. Плюс до цього ще засунули сюди і випас худоби. Випас худоби в неположеному місці. Ну як це в якому неположеному місці? Ну, от людина проживає в сільській місцевості, да? Проживає в сільській місцевості. Вона що, не має права вивести за двір, отуда поставить корову випасати? Ну, як? Чи як це воно, в яких заборонених місцях? Ну, де воно не можна буде випасати худобу? Де це? Де воно таке буде, що не можна випасати худобу? Ну, вивела людина корову, бичка чи козу, от за двір поставила випасати. Це їй штраф прилетить, чи як? Чи коло двору поставила, чи вивела на луг, ну не луг, а як же ж воно, в пасовисько, да, туди там десь є, там очеретом позарощене, захащене, людина туди вивела, випасає, це не можна, це штраф прилетить чи як? Ну, Бен його знає, да? Ну, та або йдеш, пішов гриби собирати. Є лісочок невеличкий, пішов собирати гриби, тобі бах, 850 гривень штрафу прилетіло. За що? Що просто прийшов гриби позбирати? Ну, це як воно, в определених містах воно це буде, не можна буде, в заповідниках чи в чому, чи це везде на всю територію України воно розповсюджується.
Я не розумію. О. Кажуть також, що в листопаді, да, буде дуже тепло. Тепло, але до чого я веду? Що не буде таких відключень світла. О, тому що тепло, навантаження немає, люди не користуються обігрівачами, да, з поміжними там пристроями і тому подобне, і немає навантаження, і не буде відключення світла. Ну, кажуть, що вже де в яких регіонах відключали світло, тому що було навантаження дуже велике на це все. О, ну, на цю енергосистему. І вже відключали. О, холоду ще такого не було, але вже відключали, да? О, світло. Ну, я б сказав би, дуже багато у нас цих сонячних панелей. Дуже багато. А куди вона, ця електроенергія, дівається? Атомних станцій у нас скільки? Ну, от скільки у нас атомних станцій? Дуже багато. Причому тут атомна станція до похолодання? Ну, вони дуже багато виробляють електроенергії. Це, ну, наскільки я знаю, це, ну, <laughs> це капець. Ну. Також реформа митниці, да, з листопада. Дуже великі надії покладають, да, на цю реформу митниці, щось зміниться. Люди, як ви думаєте, зміниться чи не зміниться? Я так стільки наблюдаю, то ніфіга не мінялося. <clears throat> Вибачайте за вираження, да? Але ж нічого не мінялося. Що там вже ті хабарі як брали, так і брали. Піймають когось на тому хабарі, сфоткали туди-сюди, викинули і нікому нічого. Ну, і все нормально, все хорошо, все добре. Я, звісно, нікого нічого не призиваю і ніяким образом, да? Ну, але ж ми балакаємо. Да? Реформа митниці, що вона, як ця реформа буде проходити, Бен його знає. <clears throat> Вибачаюсь. Що вони хочуть зробити і як вони хочуть подолати ту корупцію на тій митниці, тут поживемо, побачимо. Да? Що було, бачили, що буде, побачимо. От. Так що будемо бачити, що воно буде. Да? Ці закони всі якісь такі непонятні приймаються, ну, але менш з тим, менш з тим. Головне, саме головне, друзі, щоб скінчилася ця клята війна, да, щоб кацапи вивели свої війська з нашої території, щоб наші хлопці не гинули. От. І дуже, дуже, дуже великі надії на це покладаємо. Ще МВФ, ну, да, там прогнозує, що будемо в наступному році будемо жити ми краще. Краще будемо жити, що щось станеться, щось там, що і вони вже прогнозували, що війна закінчиться в цьому році. Да? Але ж щось вже перенесли вони, що війна закінчиться в слідуючому році, там в останньому кварталі чи в якому там, і вони вже там такі прогнози роблять, що війна скінчиться Іменно в слідуючому році. І вони там, але ж вони там і вже із Росією, да, якось би якусь співпрацю там анонсували. Ну, як воно так, Бен його знає. Ну, це все новини, да? Новини, ви ж бачите, що коїться і що робиться. А саме головне у нас, щоб скінчилася ця клята війна, і щоб наші <clears throat> діти і наші люди не гинули. Щоб все у нас було добре, щоб все у нас було хорошо. От. Саме головне, щоб діти не гинули. Чому наші діти, як би сказати, да, живуть в таких умовах? Що воно, як воно буде, побачимо. Да? Ну, саме головне, оце з цими грибами, да, з цими ягодами, це повний трындець якийсь, як для мене. Ви напишіть в коментарях, що для вас. Поставте лайкос цьому відео. Не забудьте підписатися. І будемо на зв'язку, будемо дивитися, що воно, як воно, і будемо моніторити. Може, ще якісь хороші новини будуть, будемо висвітлювати. А я вас обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я, всім здоров'я, головне здоров'я. Дітям, вам, всім вашим рідним, будьте здорові. Здоров'я є, все буде. Нема здоров'я. Але хоча один каже, яке ж здоров'я, якщо нема грошей, приходиш в аптеку і здоров'я немає. Да? Нема грошей і не купиш таблеток, да, лікарства. Ну, і да, де здоров'я взяти? Ну, якось отак. Все, друзі, бувайте здорові. Такі от новини невеличкі. Сильно не хайте мене, як можу. Всім добра, всім здоров'я. Всім пока-пока.